Нещодавно Центр Духовної Допомоги, Храм Духа Святого та Царство Боже відвідали пансіонат для літніх людей у місті Дніпро. Літні люди особливо потребують уваги та підтримки, тим більше, коли вони живуть далеко від свого дому та сім'ї. Саме тому наші волонтери приділили час спілкуванню з мешканцями цього пансіонату, аби вислухати та підбадьорити їх. Після цього пастор передав їм слово віри. Він говорив про те, як важливо прощати, щоб і Бог пробачав нам, як сказано у молитві «Отче наш». Він допоміг мешканцям згадати цю молитву і навчив молитись нею тих, хто не знав цієї молитви. Також пастор помолився за усіх присутніх. А далі був час розваг. Волонтери провели вправи для координації рухів, малювали разом з мешканцями пансіонату, танцювали та співали з ними. Потім пригостили компотом та печивом. Волонтери привезли до пансіонату гуманітарну допомогу, одяг та десятки кілограмів харчових продуктів. Час, проведений з мешканцями пансіонату, був дорогоцінним. І ми віримо, що слово, посіяне в їхні серця, принесе багато плодів.